Як, в принципі, і всі хлопці пішли займатися, тягати важкі гантелі. В принципі, сподобалось займатися і почав займатися саме пауерліфтингом.
Так своє знайомство зі штангою згадує багаторазовий чемпіон світу, володар чинного світового рекорду Микола Бараннік. До спортивної зали прийшов у 7 класі. Починав спортивну кар'єру у рідному Рубіжному на Луганщині. Там одружився та купив дім.
Всі заощадження, всі премії за змагання ми вкладали на придбання нашого дому, де ми робили самі ремонт, самі все клеїли, шпаклювали, там цеглу я клав, ну, все, що можу. Навіть зварювальний апарат собі придбав.
Так було до лютого 2022 року. Микола згадує, окупанти зайшли в місто дуже швидко. Сім'я тимчасово переїхала з приватного будинку назад до квартири.
Все залишилося, всі медалі, всі кубки. Навіть забрав тільки посвідчення заслуженого майстра спорту, а значок залишився вдома.
В будинку залишився і пес. Чоловік щодня під обстрілами їздив його годувати. Одного разу ледь повернувся живим.
Одного разу їхав і вже по вулиці вже були у нас окупанти, там бородаті чеченці, не знаю, хто там був. Я завжди їздив з відкритим вікном, тому що, щоб чути виходи артилерії, там розраховувати час. Їхав і вже побачив, що мені машуть зупинитись. І я думаю, якщо б вікно було закрите, не побачив би, не зупинився, і я думаю, що машину простріляли.
У березні сім'я ухвалила рішення їхати. Попереду невідомість. Під час окупації Микола схуд майже на 10 кілограм. Далі був Краматорськ. Потім друзі покликали до Кропивницького.
Коли ми виїхали з окупації, я вже не розумів, ну, тобто ми будемо кудись їхати, або треба кудись виїжджати, або взагалі будуть змагання чи ні. Все екіпіювання, вся форма, все залишилося. Потім наш президент федерації нам сказав, що все нормально.
У нових складніших умовах Микола повертає собі титул і ставить нові цілі.
У другому році я став срібним призером Всесвітніх ігор в Бірмінгемі, штат Алабама, США. І знову ж таки ще і в 22-му виграв, 22-й, 23-й, 24-й рік став чемпіоном світу.
Старший син Миколи займається спортом не менш завзято. У родині Баранників це не змагання, а спільна підтримка.
Олександр Лужбін на помості, представник міста Рубіжне, Луганська область. У другій спробі він все ж таки підкорив цю вагу і на третю замовляє 252,5 кг.
Треба мотивувати, підтримувати, трошки десь покричати, десь похвалити, тобто десь бути батьком, десь тренером.
Але найбільше, каже, допомагає родина. Саме вона – джерело сили і натхнення та додаткова мотивація – мріяти.
Як спортсмен мрію виграти Всесвітні ігри, як громадянин нашої перемоги, повернення додому. І, звісно, повернення наших бійців додому живими, неушкодженими.
Всесвітні ігри відбудуться з 7 по 17 серпня в Китаї. Там Микола Бараннік і спробує втілити свою першу мрію в життя.